Друзі, добрий ранок. Працює моя котельня. Один з підписчиків попросив показати детальніше частину з байпасом, підмісом на котел. Отже, йде подача гарячої води. Йде на теплоакумулятор. Тут варений забір гарячої води для трьохходового клапану. Ось такий трьохходовий клапан. Герц, тепломікс. Це гаряча вода. Звідси йде холодна вода. Змішується і потрапляє в котельню вже, ну, в котел 55 градусів. Дивіться, яка ситуація. Йде 40-ва труба і пелюстковий клапан. Клапан пропускає туди. Тобто зараз котел забирає звідти воду, змішує тут і віддає назад. Ця труба закрита. Не допускати помилку, що ставити ось цей трьохходовий клапан туди замість ось цього. Наступна ситуація. Пропадає світло, котел перестає качати, <coughs> насос перестає качати воду, через цей вузол вода не йде. Тобто вода йде напряму, відкривається ось цей пелюстковий клапан і пропускає в котел. Підмісу жодного не відбувається. Не робіть помилку, коли ось цей трьохходовий клапан ставлять на низ. Це дуже неправильно, і тоді виходить, вся ця система перестає працювати. Якось так коротко і по суті. Все, якщо ще будуть питання, звертайтесь. Пока-пока.